Добрий день, пропоную вашій увазі розбір тестів крок один фармація з предмету фармакології з теми адренотропні засоби. У хворого зупинка серця. Для відновлення серцевої діяльності інтракардіально введено адреноміметик. Який це препарат? Адреналіну гідрохлорид. Адреналін використовується для подовження дії новокаїну при інфільтраційній анестезії. З якою дією адреналіну пов'язаний цей ефект? Звуження судин. Допоможіть студенту медичного вузу обрати адренергічний препарат для лікування анафілактичного шоку – адреналіну гідрохлорид. У стаціонарі знаходиться хвора на цукровий діабет, у якої після введення інсуліну розвинулась гіпоглікемічна кома. Який лікарський засіб може швидко покращити її стан? Адреналіну гідрохлорид. Адреналіну гідрохлорид, епінефрин – неселективний альфа-бета-адреноміметик, збуджує альфа один, альфа два, бета один, бета два адренорецептори. Перешкоджає виділенню біологічно активних речовин з опасистих клітин, у тому числі перешкоджає виділенню гістаміну, який є головним медіатором алергії, тому використовується при анафілактичному шоці. Адреналін є контрінсулярним гормоном, тому підвищує рівень цукру в крові. Є кардіостимулятором і його вводять інтракардіально при зупинці серця. Вазоконстриктор, тобто звужує судини. Хворому сорока дев'яти років з гострою серцевою недостатністю і непереносимістю серцевих глікозидів було введено добутамін. Який механізм дії цього препарату? Стимуляція бета один адренорецепторів. Хворому з гострою серцевою недостатністю був призначений засіб з групи адреноміметиків. Який препарат призначив лікар? Добутамін. Добутамін – селективний бета один адреноміметик. Фармакологічні ефекти добутаміну. Позитивний інотропний ефект, підвищення сили серцевих скорочень, покращення ниркового кровообігу. Показання: кардіогенний шок, гостра і хронічна серцева недостатність. Які лікарські засоби мають використовуватись для усунення бронхоспазму? Бета-адреноміметики. Лікарем був поставлений діагноз бронхіальна астма. Укажіть лікарський засіб, що може бути прописаний для усунення ядухи під час нападу. Сальбутамол. При відсутності в аптеці фенотерол в інгаляціях, яким препаратом із групи бронхоселективних бета два адреноміметиків можна його замінити? Сальбутамол. Хворому на бронхіальну астму для усунення нападу було призначено препарат, в основі механізму дії якого лежить стимулювання переважно бета два адренорецепторів. Назвіть препарат. Сальбутамол. Яку групу бронхолітиків треба замовити пульмонологічному відділенню для лікування пацієнтів, хворих на бронхіальну астму? Бета-адреноміметики. Які лікарські засоби використовуються для лікування бронхоспазму? Агоністи бета-адренорецепторів. Бета-адреноміметики і агоністи бета-адренорецепторів – це слова-синоніми і означають одне й те саме.
Які лікарські засоби мають використовуватися для усунення бронхоспазму? Бета-адреноміметики. Вагітній жінці для зниження тонусу матки з метою корекції пологової діяльності вводять фенотерол, який механізм утеролітичної дії препарату? Стимулює бета два адренорецептори матки. Бета-адреноміметики короткої дії фенотерол, сальбутамол, тербуталін, гексопреналін. Тривалої дії сальметерол, формотерол, індакатерол, олодатерол, вілантерол. Бета два адреноміметики використовують для лікування бронхіальної астми, тому що вони розширюють бронхи. Фенотерол також використовують для зниження тонусу матки з метою корекції пологової діяльності, утеролітична дія. У чоловіка гіпертонічний криз. Йому внутрішньовенно ввели препарат, що викликав короткочасне підвищення тиску, який потім знизився. Який препарат був використаний? Клофелін. Клофелін, клонідин – центральний альфа два адреноміметик. Показання: гіпертонічний криз, крім гіпертонічного кризу при феохромоцитомі. Який препарат із групи неселективних бета-адреноблокаторів потрібно призначити пацієнту, який хворіє на гіпертонічну хворобу? Анаприлін. Пропранолол або ж торгова назва анаприлін – неселективний бета один та бета два адреноблокатор. Використовується при гіпертонічній хворобі, тому що знижує тиск. Назвіть фармакологічні ефекти метопрололу: антиангінальний, гіпотензивний. Пацієнту, який хворіє на гіпертонічну хворобу, призначено лікарський засіб, що чинить антиангінальну, гіпотензивну та антиаритмічну дію. Укажіть цей препарат – метопролол. Пацієнт шістдесяти восьми років звернувся до кардіолога зі скаргами на підвищення артеріального тиску до ста шістдесяти на сто міліметрів ртутного стовпчика. Біль у ділянці серця, відчуття перебоїв у роботі серця. Порекомендуйте препарати з групи бета один адреноблокаторів для лікування даної патології. Метопролол. Метопролол – селективний бета один адреноблокатор. Бета-адреноблокатори мають гіпотензивний, антиангінальний, антиаритмічний ефекти. У пацієнта віком шістдесяти п'яти років діагностовано аденому простати. Який адреноблокатор необхідно йому призначити? Доксазозин. Доксазозин – це селективний альфа один адреноблокатор. Показання: артеріальна гіпертензія, доброякісна гіперплазія передміхурової залози. На цьому все. Дякую вам за увагу.